Капеланське благословіння на двадцять шосте липня двадцять п'ятого року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови, благословен Бог наш, завжди нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії пророк Іоїль в своєму пророцтві говорить народу ізраїльському, що ті часи складні, які вони потрапили, що призначте піст, і ви, і всяка малеча, і діти, і онуки, які ще не говорять. І хай це піст і роздеріть цьому посту серця ваші, а не ваш одяг. Бо і зверніться до Господа, бо Він сповнений любові, бо Він довготерпеливий, бо Він а, щиро милосердний, великомилосердний. І Він тоді спасе народ цей від пошесті, що прийшла тоді народ ізраїльський. Буде завжди Богом цьому народу і проводить через всі випробовування цього народу. Як ці, знаєте, пророчі слова пророка Іоїля для е, народу ізраїльського сьогодні співзвучні з нашими серцями, з нашими обставинами народу українського. Але ці слова пророчі вірні і сьогодні в тому, що і народ український повинен звернутися так само до Бога, роздерти серця свої, покаянні перед Богом за свої вчинки і навернутися до Нього, йти шляхами Його. І Господь своєю силою припинить пошесть, яка сьогодні а, захоплює нашу Україну, пошесть, яка захоплює війною цією, і пошесть, яка оселяється в серцях наших, а, коли війна, зло підходить, і ми хочемо теж зло накопичити в наших серцях проти ворогів наших. Але Господь каже, що наверніться, покайтеся, призначте піст, який е, пустить в серця наше любов Божу, довготерпіння Боже, милосердя Боже, щоб сила Божа задіяла в наших серцях і в обставинах, які ми потрапили, і та пошесть, яка йде ззовні, припинилася. Амінь.